Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, у всіх все добре. Щойно ми повернулися з Меркадони, і коли ми їздили і робили закупи, я вирішила таку зробити невеличку вам нарізку, що саме ми купуємо саме в Меркадоні. Тому що, знаєте, я вже навіть чоловікові говорила, я зауважила, що продуктова корзина в нас не міняється практично взагалі. Тобто ми з місяця в місяць, з року в рік купуємо одні й ті ж самі продукти. І плюс-мінус у нас вони там, ми робимо закупи в Меркадоні один раз в місяць, один раз в 3 тижні, плюс-мінус так. Крім Меркадони, у нас, виходить, ще йде Алді, Карефур, це регулярно, тому що ми там докупуємо продукти, які ми частіше їмо, і діти, які люблять. І інколи буває ще Lidl. Lidl від нас просто трошки далі, тому ми туди їздимо рідше. І зробивши ось цю нарізку відео, я все ж таки кажу до чоловіка, я вже такі відео знімала на YouTube дуже багато разів. І одне й те саме я показувала, що ми їмо, що ми купуємо і так далі. Але що відрізняється, це є чек, остаточна <laughs> сума, яку ми оплачуємо при виході з Меркадони. І ви знаєте, кожного разу вона міняється, вона збільшується, збільшується. Нічого так не міняється, як ціни в магазинах. Ні зарплати, ні, як то кажуть, навіть погода так часто не міняється, як ті ціни. Тому я вам зараз так покажу такий маленький уривочок, що ми накупили, що ми привезли. Наскільки тих продуктів нам вистачить? До 3 тижнів плюс-мінус, тому що є речі, які ми морозимо, ми рідше їх використовуємо, є речі, які ми докуповуємо в Алді, в Карефурі, так як я вже говорила. Але більш-менш стандарт ми ось такий купуємо в Меркадоні. Інколи буває, купуємо більше мороженостей, щоб запхати в морозилку і там просто витягувати при нагоді, тому що якщо ми двоє працюємо, не завжди є час, можливість поїхати в магазин. Витягнули, розморозили і використовуємо. Єдиний мінус, у нас морозилка наразі є маленька і не завжди виходить все туди помістити і накупити стільки, скільки би хотілося. Тому якось так. Зараз вам покажу, що ми купили на суму 220 євро. Картопля, банани, мандарини, цибуля, дуже смачний виноград, часник, лохина, малина, авокадо, брокколі, морква, сосиски, до речі, дуже смачні. Готова вже приготовлена курка, чорний мелений перець, маринована рибка сальмон і чорна ікра, а-ля ікра. Кілька видів різних сирів, так як ми любимо. У нас кожен вибирає сир на свій смак.
Також хамон косідо на бутерброди. Дітям до школи такі палички з сиром, ще один сир, сальчичон на перекус. Ось така печуга де паво. І вже дуже захотілося мені печінки, мабуть, дуже бракує желіза. Ось такі філети вже замариновані, філети не замариновані, крокети вже готові, морожена рибка мерлуза, ось такі булочки, яйця, діткам нашим хвостатим пісок і різні на їхній смак різновиди їжі. Салфетки туалетні, які можна кидати в туалет. Ось такий порошок пральний, фейрі для миття посуду, цибуля. Мені фарба для фарбування волосся, дезодорант. Ось така маска для волосся, завжди її купую. Також Colgate, мило. Купила собі помаду, ще один дезодорант для мене, крем для рук, такі диски для зняття макіяжу, круасани дітям, печеньки, різні печеньки, атун. Ось така риба в консерві, досить непогана, можете спробувати. Вода, вино, пікантний такий перчик, оливки нафаршировані анчоусами. Це в подарунок, макарони, пропарений рис, йодована сіль, стручкова фасолька, ще одна стручкова фасолька зелена. Ось такі грибочки, вони морожені. Ось такий морожений перець, ще один салат якийсь, морожена картопля, морожений горошок, перець маринований. Ось це еспарагос, бурячок натертий вже готовий, сода, кетчуп. І ось такі пакунки ми вивозимо з Меркадони. Чек у нас получився на 224 євро 9 центів. Скажіть, як ви купуєте, чи більше, чи менше, тому що мені здається, що на продукти дуже багато витрачається грошей. Крім Меркадони, у нас ще регулярно йдуть поїздки в Алді, також Карефур і інколи в Лідл. Якось так. Так, будемо мити нашу бруднюльку. Мию з шланга, бо вона супер брудна. Ось такий у нас падав дощик. І якось так. Щодо покупки автомобіля, досвід маю не дуже великий, але так як ми для нашої сім'ї вже двічі купували автомобілі, тобто перший раз ми купували моєму чоловікові, другий раз мені, можу поділитись нашим досвідом. Отже, перший варіант найлегший, звісно, найдорожчий – це покупка автомобіля нового, з салону виїхав, поїхав, заплатив великі гроші і щасливий. Другий варіант – це можна купувати з других рук. Пропозицій покупки автомобіля зараз пропонується в Іспанії дуже багато. Перший варіант можна купляти на будь-якому сайті. Найбільші такі, де пропонується покупка, це є Coches.net або ж Wallapop.
Також можна купувати в приватної особи, шукати, наприклад, самого продавця, який продає свій автомобіль, або ж через фірму. Знову ж таки, вибір залишається за вами. Покупка автомобіля в приватній особи несе за собою певні ризики, тому що треба все обстежити самостійно, саме чи є оригінальний пробіг, чи зроблено ІТУВ. До речі, звертайте увагу, якщо автомобіль не має ІТУВ, це вже є перший сигнал, такий red flag, для того, що щось пройшло не так і автомобіль чому його немає. Це є дуже важливо тут в Іспанії. Ми з чоловіком купували через фірму, їх є дуже багато і, звісно, там ціна вища і торг відсутній. Але так як це є офіційна фірма, вони ще від себе дають гарантію на кілометри, плюс дають сертифікат на відсутність різних структурних пошкоджень на автомобіль, що воно могло бути вдарене, але сам кузов не мав деформацій. Також фірма дає гарантію на коробку і на сам мотор. Так, відеозвіт. Чистоту навела. Боже, давненько моя машина вже не була така чиста. Вона була... Я б ще й купила якийсь такий продукт, щоб це все наполірувати, щоб воно, знаєте, мало такий колір чорний, бо воно все ж таки от є такі сліди, які не відчищаються. Так, це ззаді. Не знаю, чи це надовго. Ось така дверка красива. І ось тут все красивезно наполіровано. Так, панель теж наполірувала. І все красота. Найгірше було ось ці коврики, вони в мене супер такі важкі, вони лахматі, і до них дуже сильно все чіпається. Бачите, поставила ногу, вже сліди залишаються. Ну нічого, я задоволена, машина чиста. Поїхала додому. Тому, як бачите, купувати, наприклад, автомобіль у фірми, воно є безпечніше, більш, як то кажуть, más seguro тут в Іспанії. І тому ви менше затрачаєте своїх зусиль для того, щоб з'ясувати ті чи інші нюанси, які, наприклад, там може мати автомобіль. І тут ще, що мене так здивувало, наприклад, в Іспанії, всі автомобілі у автофірм, вони є всі фарбовані, і це є норма. Матрикула, тобто номерний знак, він зберігається за автомобілем. Як в Україні, ви пам'ятаєте, ви можете собі номерний знак вибирати кожного разу з покупкою нового авто самостійно. А тут в Іспанії от виходить з заводу автомобіль, до нього причіпається ось ця матрикула, оцей номерний знак, і він з тим автомобілем він вже весь час продається, саме закріплений ось цей номерний знак, а не інший. І щодо страхівки.
Тут також є дуже багато різних різновидів страхових компаній. Це вже на ваш гаманець, це на ваш розсуд. Ви шукаєте собі ту, яка вам буде найбільш вигідніша. І, до прикладу, у мене є Mutua, вона є Tercero Plus, для мене вона є найбільш економна. Вартість страхового полісу також залежить від того, який саме вид страхового полісу ви обираєте, і плюс також від того, з якого року автомобіль, де саме ви його будете зберігати, чи в гаражі, чи на автопарковці загальній якійсь, чи на вулиці. Це також дуже впливає на вартість страхового полісу від вашого стажу водіння. Тому українці, ті, хто міняв свої водійські права тут в Іспанії, відповідно, у вас там вказано стаж з моменту заміни, але також маленькими такими буквочками прописано ваш стаж загальний. Я цього не знала, тому мені підсказали. І коли ви робите страховий поліс, ви вже говорите з моменту отримання ваших водійських прав. Навіть якщо ви водійські права отримали в Україні, ви все одно говорите безпосередньо з моменту, коли ви отримали ті водійські права в Україні, а не тут в Іспанії, коли ви їх поміняли. Це також зменшить вартість вашого страхового полісу. Ну що ж, щодо покупки-продажі, я надіюся, я вам більш-менш розказала нюанси. Я не поглиблювалась в більш такі тонкощі при покупках, плюс я в цьому не дуже то й розуміюсь, розказала свій досвід, наш досвід, сімейний досвід. І надіюсь, я його розказала так більш-менш чітко. Тобто для новачків буде зрозуміло, що робити і як робити, і що краще буде для вас. Тому дякую за увагу. Як бачите, я вже у формі, біжу на роботу. І гарного вам дня, і до скорої зустрічі!